Показати вам.
Давайте посвідчення, починаємо з вашого посвідчення, щоб я знав, на кого подавати скаргу.
Так подавайте, що це, я щось протизаконне роблю.
Да. Звісно, противозаконно. Юрчак Олександр Олександрович.
Олександр. Да.
Так, номер дійсне до 02.12.25 року.
29-го року, ви читайте <laughs> уважніше.
А видане 25-го.
Точно. Да, воно геть свіже.
Де написано, що посвідчення?
Ось з цієї сторони.
Покажіть мені, я не бачу. Я не бачу. Де?
Ну ось я ж вам показую, ви ж дивитесь.
Номер жетона, де ваш?
Ось номер жетону.
Покажіть, будь ласка, номер жетона.
Ось, дивіться.
20 68
68 138.
138.
Да.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам не назвав причину зупинки. На вашому транспортного засобу висота.
Докази.
Так що докази? Ну, я зупинив, зараз буде поміряємо, яка висота.
Докази. Докази. Ну міряйте, а як поміряєте,
Ну, як я можу докази вам на ходу? Ви не видумуйте, будь ласка.
приносите докази, будемо далі спілкуватися.
Да, я вас це причина зупинки я вам назвав.
Все.
Будь ласка, тепер провіримо ваші облікові документи.
Да, я вас слухаю. Не треба перевіряти мої облікові документи.
Як це не треба?
Ви не маєте такого права.
Чому не треба? А хто має право?
У вас повинні бути законні підстави для цього.
Так я законні підстави, я зупинив вас.
Ви мене зупинили не за порушення.
Я вас зупинив за наявні ознаки порушення.
Якщо ви порушення, будь ласка, пред'являйте. Я вимагаю ніяких облікових.
Я ж вам сказав, дивіться, яка висота.
Воно все в габаріті, я сказав.
Ну це ви так кажете, а я кажу, що ні, це треба поміряти.
Я міряв, і воно все в габаріті.
Да, воно у вас виступає, що по ширині, що по висоті, да.
Зрозуміло? Зрозуміло, вас, да.
Зрозуміло, да. А тепер, будь ласка.
Давайте рулетку, яка у вас буде з ГОСТовською печаттю, будемо міряти зараз.
А де це таке указано, що воно?
А так, должно бути ГОСТовська, у вас должен бути прилад сертифікований, любий.
Ну покажіть, де це вона така. Ні, ви зараз перевищуєте свої повноваження.
Це ви перевищуєте свої повноваження.
Нема такого указаного, щоб було сертифіковано.
Ви зараз займаєтеся ерундою, а займаєтеся тим, що ви спинили, починаєте докапуватися.
Ні, це ви займаєтеся ерундою. В смислі докапуєте?
Зрозуміло? Ну, ви зараз починаєте чіплятися і ще й спрашувати військово-обліковий, хто ви такі, щоб їх перевіряти.
Що вам проявляється, це дока... Ні, а чим я... Да, тому я працівник поліції.
Ну і молодець, що працівник поліції.
У мене є такі законні підстави, да.
Ви повинні йти на фронт і воювати, якщо ви працівник поліції, а не шукати крайніх, таких як я, аграріїв, блядь, які їду для того, щоб тобі заплатити зарплату.
Давайте ніхто нікому не йде. Ні, я України мобілізація. Та не тикайте, не треба дивіться, товариш водитель, давайте ви не будете повишати.
Да, їду, купляю оприскувач, справляю, плачу податки, а ти спиняєш і мене тут колупаєш мозги. Я тебе спинив нормально, ти військово-обліковий хоч.
А я що ненормальний, да.
Я тобі скажу, нічого тобі показувати не буду, тобі понятно?
Ну так чого ви не будете?
Ну все, ну що далі?
Ви зобов'язані, згідно 32 статті частини 2.
Що далі? До свидання.
Що до свидання?
До свидання, їжджайте своєю дорогою.
Так поїду, якщо покажете, поїду, звісно.
Нічого тобі показувати не буду.
Ні, покажете. А чому ви зобов'язані на мою закон?
Нічого не буду. На законну вимогу.
Так я вам сказав законну вимогу.
Де вона?
Я вам назвав.
Зішліться на норму закону.
Я вам назвав 32 стаття Закону України про національну поліцію.
Це мене не касається. У вас є інформація, що я підлягаю військовому обліку.
Чого це не касається? А яка мені інформація?
Буде інформація, приходьте, будемо балакати.
4. 30. Так, ваші документи зараз перевіряємо.
Перевіряй.
Пасажира, будь ласка, вашого
Ніхто їх
А щас.
облікові документи.
показувати не буде, вам понятно?
Чому не буде показувати?
Я сказав.
Ну він знаходиться зараз в Україні, який введений військовий стан.
І все. Ну та й що? Ну, ви теж тут знаходитеся.
Так, да.
Не треба порушувати мої конституційні права.
У мене з моїми військовими все в порядку.
Ну, я знаю, що в порядку. Якби у вас було все в порядку, то ви були в армії, а не тут стояли б і кошмарили людей.
А ви знаєте, де я був і де я був.
Та я не хочу й знати цього.
Ну, так я теж гляну.
Не, бо я знаю, що ти ніде не будеш, що тобі розказуєш. Не треба мені цих історій.
Так, будь ласка, покажіть, хай ваші пасажири покаже
Нічого вам пасажир показувати не буде, вам зрозуміло?
Так, у вас відстрочка є.
До свидання.
Ні, в смысле, що значить до свидання?
Все. Що ще? Що ще?
Я вам тут пасажир хай покаже, а я вам тут покажу, тому
Я сказав, ніхто показувати не буде. А я сказав ні. Все, я визиваю, я зараз поїду, все.
територію України. Та визивайте, що случилося, хто ви Та подавайте, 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 подавайте.
Я зараз буду подавати скаргу. Давайте, все. Я чекайте, стійте і чекайте.
Так, хай пасажир ваший покаже вам.
Да. До свидання, я сказав.
Та щас. Це чисто дойобка, ти поняв, блядь.
Да.
Військово-облікові, да.